Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми будемо малювати головного героя мультфільму «Суперкрила» Джетта. А ви, в свою чергу, підписуйтесь на мій канал, якщо досі не підписані, та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання, а також коментуйте та ставте лайки. І почнемо малювати. Кладіть ваш аркуш паперу ось так, як у мене, горизонтально. Я буду малювати одразу чорним фломастером, а ви можете спочатку малювати простим олівцем. Посередині намалюємо ось таке напівколо. Джетт – це літачок, і зараз напівколом ми малюємо верхню частину літачка. Закінчуватись напівколо має на одній тій самій лінії, де починалось. І далі будемо малювати нижню частину літачка. Вона ширша, тому малюємо таку дужку з однієї сторони, наче така щічка, і так само з іншої сторони. Знизу не прямою лінією, а дугообразною об'єднуємо. І таким чином ми намалювали корпус літачка, який називається, до речі, фюзеляж. Тепер у цій нижній частинці знаходимо серединку, відступаємо трошки вниз і намалюємо рівну горизонтальну лінію. Ось так. Нею ми відокремили нижню частину літака, яка буде білого кольору. Тут ми теж зробимо лінію, але не прямою, а трошечки дугообразною. Це буде лобове скло з очами, звісно. І домальовуємо верхню частину по формі нашого напівкола. Ось так всередині малюємо ще одне напівколо. І тепер у цьому лобовому склі зробимо таку рамочку, тобто ми намалюємо всередині ще одну таку лінію так само, і зверху напівколо. Але робимо невеличкий відступ від попереднього напівкола. Приблизно ось так має це виглядати. Намалюємо тепер очі. Звідси малюємо таку дужку до серединки, ось серединка ця. І тут малюємо ще одну. А всередині зробимо круглі оченята. Малюємо одне коло. Поруч на тому ж рівні малюємо друге. Всередині кожного кола малюємо зіничку ока у вигляді напівмісяця. Ось так.
А у нижній частині намалюємо усміхнений ротик. Домальовуємо тепер йому нижню частинку. Ось так. І дужкою в іншу сторону малюємо язичок. Середню частинку ротика одразу розмалюємо чорним, а язичок зробимо червоним. Намалюємо тепер носик, знаходимо серединку, ось так уявляємо цю лінію, і тут малюємо невеличке коло, це кінчик літачка. По боках ще малюємо по колу, вони будуть трошечки більшими, але вже чорним не розфарбовуємо, вони будуть жовті. Чого не вистачає літачку? Звісно, крил, їх ми зараз і намалюємо. Звідси почнемо малювати лінію в сторону, і вона трошечки опускається вниз. Знизу ми так само малюємо пряму лінію, але вона трошечки підіймається вгору. Ось тут крило ширше і до кінчика воно звужується. В кінці об'єднаємо дужкою ці дві лінії. І на кінчику крила малюємо таке коло, всередині якого намалюємо дві смужки. І все це повторюємо з іншої сторони. Нам потрібно на тому ж рівні намалювати друге крило. Ось так ми собі це помічаємо. Малюємо так само лінію в сторону, і вона трошечки вниз іде. Знизу теж лінію ось тут почнемо малювати, і трошки вона йде вгору. І так само об'єднуємо ці дві лінії. І малюємо коло на кінчику крила. І не забуваємо про дві смужки на ньому. Ще у верхній частині малюємо такий трикутничок, всерединці ще робимо лінію. І загалом все, будемо тепер розмальовувати. Я спочатку візьму червоний, зроблю ним крила та корпус. Червоно-білий літачок Джетт перетворюється в людиноподібного робота та за допомогою своїх друзів може вирішити будь-яку проблему.
Я дуже хотіла, щоб у кожного з вас вийшло намалювати цього персонажа. Саме тому малюємо ми його не у вигляді людиноподібного робота, а як літачок. Так його намалювати набагато легше. І помітьте, ось ці кружечки, які знаходяться на кінчиках крил, я знизу їх буду розмальовувати жовтим кольором. Але якщо ви їх розмалювали вже червоним, нехай так і лишається. До речі, а напишіть мені в коментарях, як звати друзів Джетта? І який ваш улюблений персонаж з цього мультика? До речі, хочу нагадати про телеграм-канал «Малюємо разом», до якого ви можете долучитись та ділитись там своїми малюнками. Посилання на телеграм-канал я залишу під цим відео. І не забувайте розмалювати червоним язичок. Далі я беру жовтий колір. Ним я зроблю ось цю нижню частину цих кружечків. І ось ці кружечки по боках. Я думаю, що це такі фари. А блакитним зробимо рамочку лобового скла та оченята. Ось так тут охайно, не поспішайте, тому що лінія досить вузька, щоб не вийти за чорні контури. А очі будемо розмальовувати не повністю, а робимо теж такий напівмісяць, ось так. Щоб залишити білого відблиску в очах, ось так. Інше око робимо так само. І все, наш супергерой Джетт готовий. Якщо вам сподобався урок, не забувайте поставити лайк. А також дякую, що малювали зі мною, і до зустрічі у нових уроках малювання.